Вітаю! Пам'ятаєте, як заклики витрачати кошти з місцевих бюджетів на дрони, а не на бруківку, сколихнули всю країну у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках? Тоді був пік протестів місцевих жителів у віддалених навіть від фронту містах, невеличких містах, ну і великих, таких як Київ, Львів, Дніпро. От тоді люди виходили до мерії, до адміністрації з вимогами витрачати кошти на Зе Ес У. Це часто не робилось просто тому, що станом навіть на зараз немає дієвого закону, який дозволяв би легально, офіційно, законно, в першу чергу, передавати кошти з громад та міст на допомогу військовим. Є випадки навіть, коли приходили правоохоронці і, скажімо так, питали, на яких підставах передали те чи інше спорядження, тепловізори тощо. Ну, тому що тут працюють правоохоронці, щоб уникнути тої ж корупції. Тож, вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року був ухвалений Верховною Радою законопроект номер дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д про внесення змін до деяких законів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування з підтримки сектору безпеки і оборони України. двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто рік, рік назад, його передали на підпис президенту. Станом навіть на зараз, на червень дві тисячі двадцять п'ятого року, президент досі не підписав цей законопроект. Можливо, президента там якось вводять в оману противники цього закону, там, чи в офісі президента, там, чи, можливо, якісь процедурні, юридичні зауваження, там, можливо, ще щось, я вже не знаю. Але є факт порушення Конституції України, коли закон має за п'ятнадцять днів бути підписаний або ж бути ветованим і повернутим до Верховної Ради на повторний розгляд. І такий закон, який повис отак у повітрі, він не один, їх багато. Але зараз давайте дамо розголос саме цьому законопроекту номер дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д. Будь ласка, поширюйте цю інформацію, давайте діяти разом, робімо розголос проблеми. Більш детально про це я розповім і окремо викладу відео, ну, де розкрию цю тему більш детально. Кому буде цікаво, будь ласка, переходьте на канал. Дякую за увагу.